Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу підняти тему змін до державного бюджету. Заявлялося вже неодноразово президентом, що треба скорочувати державний апарат, скорочувати видатки міністерства. Заявлялась цифра 412 мільярдів. Нещодавно був прийнятий закон до зміни до закону в державний бюджет. Юрій Коновальчук дав розлогий аналіз в рамках проекту ГУРУ. Вчора вийшло на нашому каналі. Хто ще не подивився, раджу подивитися. Достатньо ґрунтовно проаналізував. Я хочу також висловитися на цю тему, чутливу, важливу тему, тому що я говорив, що якщо дійсно ми хочемо перейти на рейки війни, ми маємо провести секвестр видатків, секвестр сьогоднішнього бюджету і дійсно почати виділяти достатню кількість на оборону. Це одна із вимог, одна із кроків, 7 кроків до перемоги. Четвертий крок – все для фронту, все для перемоги. Залишити лише 20% на критичну інфраструктуру, 80% виділити на оборону. Якщо ми дійсно хочемо швидкої перемоги, закінчення війни на нашу користь, це треба зробити. То який же ж законопроект, який закон прийняли депутати? Це закон номер 13439 про зміни в державний бюджет. Ну, загалом збільшено видатки на 448,8 мільярдів. Давайте пройдемося, за рахунок чого вони були збільшені. 147,5 мільярдів – це шляхом перевиконання доходної частини бюджету, тобто наші Мінфін, Марченко залишився на посаді, вони жодного разу не вгадали бюджет, іноді планування бюджету з помилкою на 110%. Це взагалі жахлива ситуація, коли вдвічі не вгадують. Я розумію, там, що не зовсім зрозуміло, скільки нам нададуть наші партнери, але що стосується безпеки, оборони, особливо оборони, не закладаються необхідні кошти і постійно доводиться збільшувати витрати на оборону, на обороноздатність. Звичайно, це впливає на закупівлі, на планування оборони. Звичайно, це ламає логістику. Ну, а в що це виливається, ви розумієте. Виливається це в загиблих, в поранених, в знищення мотивації воювати. Про мотивацію Теж треба окремо поговорити. Ви знаєте, що на представленні уряду Зеленський мав суперечку з депутатом Гончаренка і сказав, що щодо демобілізації плюнув фактично в обличчя, сказав, що всі, хто пішов воювати добровольно, закривати прорахунки сьогоднішньої влади, яка не готувалася до війни, вони мають в зубах принести перемогу. Тільки після закінчення війни, після перемоги буде демобілізація. Звичайно, ми і знали і так без цього відношення президента до військових. Більше того, я вам скажу, що ніхто і не сподівався на те, що в надрах сьогоднішньої влади народиться якась ініціатива почати самим воювати, про це я ще поговорю. Але таким чином фінансувати війну, таким чином керувати і державними видатками, і приймати управлінські рішення, і так відноситися до людей, які воюють. Я ж кажу, що я зупинюсь на окремих ще депутатах, що вони думають про людей, що віддають своє життя за нашу батьківщину. Ми ж пішли воювати не за цю державу. Ми воюємо, тому що за нашими плечами, за нашими спинами наші сім'ї, наші рідні, близькі, батьки, сестри, дружини, діти. Це нас тримає на фронті, а не то, що президент, який попирає Конституцію, закони, прийняв закону, що чиновникам броня, а всім цивільним мобілізація, а фактично зараз бусифікація. Я написав цього тижня, да, що потребується 30 тисяч щомісяця. Це ж поновлення втрат. Які у нас втрати? Демобілізації немає. Звільнитися зараз можна, якщо у тебе більше трьох дітей, за віком і за станом здоров'я. Все решта – це санітарні втрати, це загиблі, це полонені, пропавші безвісті. Скільки їх ми не знаємо, скільки загиблих ми не знаємо. Влада не хоче оголошувати. Фактично героїв, які віддали своє життя за цю країну, не хоче оголошувати. Цим користується ворог, маніпулює нашими втратами. І замість того, щоб вести відверту розмову з суспільством, вони уникають. В результаті зниження мотивації, більшість це СЗЧ, тобто набирають 30 тисяч, з них доходить, ну, можливо, 20-30% в кращому випадку. Тобто всіх перетворюють в ворогів, в ухилянтів, людей, які ховаються, тому що держава на 12-му році війни, на 4-му році повномасштабного вторгнення не навчилася воювати. От вчора я також зробив пост, Мадяр прокоментував, що В силах безпілотних систем зараз воює 3% збройних сил, сил оборони, з них лише 5% це кадрові офіцери. Все решта, 95% це цивільні, які добровільно прийшли воювати або були рекрутовані. Так от, цих 3% дають 30% знищення ворога. І це ж не всі добровольці. В Збройних силах дуже багато добровольців. На жаль, дуже мало вижило в цьому полум'ї радянської армії, де не відбулося змін, не відбулося те, що ми вимагаємо в третьому кроці, проведення реформи армії і створення сильного, боєздатного, високотехнологічного війська замість цього радянської закорузлої армії. Так, повернемося до державного бюджету. 40, як я сказав, 147,5 мільярдів – це перевиконання доходів. 51,3 мільярди коштом економії видатків. Тобто з нашого бюджету в 6 трильйонів вирішили зекономити 51 мільярд коштів. Це, звичайно, зараз об'єднується ряд міністерств, зникає кількість міністрів, тому що лава запасних закінчується і нікого призначати. Всі більш-менш адекватні переміщені на інші посади, всі зашкварені, виведені з уряду. І от знайшли скорочення на 51 мільярд при збільшенні в 488 мільярдів. Так а за рахунок чого буде збільшуватись? Я можу вас обрадувати знову за рахунок нас, за рахунок коштів платників податків, за рахунок наших будущих боргів. Вони беруть знову в борг. 184,9 мільярдів – це знову беруть внутрішні запозичення, збільшують запозичення внутрішнього займу. 65,1 шляхом зменшення обсягу платежів із погашення держборгу. Тобто перекладають борг на більш пізні періоди. Знову таки за рахунок боргу. Тобто 184 і 65 – це збільшення боргу. Збільшується, звичайно, збільшуються сили оборони. Ну, що саме цікаве, Шмигаль переходить на посаду міністра оборони, і перед тим, як його призначили на цю посаду, він збільшив видатки Міністерства оборони на 310,8 мільярдів. Тобто собі в гаманець поклав кошти. Він, звичайно, там отримав завдання з збільшення виготовлення зброї власного виробництва. З цих коштів передбачено 215 мільярдів на закупівлю зброї. Тобто поклав собі в гаманець. Я нагадаю, що взагалі Бюджет оборони і безпеки був 2,2 трильйони, тепер плюс 448, майже все це йде на оборону, тобто 2,7 трильйони. Видатки оборони і безпеки. А що входить ще в оборону і безпеку? Входить Міністерство внутрішніх справ, плюс 84,1 мільярд. Оці ненавчені поліцейські отримують 84 мільярди. От питання я тут хочу підняти до оборони. Збільшуючи чисельність Служби безпеки на 10 тисяч, збільшуючи фінансування таких підрозділів, як Міністерство внутрішніх справ, СБУ на 1,6 мільярдів, яку оборону вони збільшують і від кого вони планують оборонятися? На що підуть ці кошти, яка оборона, від кого вони планують оборонятися? Головне управління розвідки 4,5 мільярда, Мінстратегпром 4,5 мільярди, Управління державної охорони 0,5 мільярди. От знову ж таки, <laughs> управління державної охорони збільшується фінансування, міністерства зменшуються, охорона збільшується. Тобто прийняті ці рішення, оці дурниці, це переставляння, верніше, перехід шльондр з одної кімнати в іншу, це треба буде якось захищати. Тобто вони розуміють, що це не веде до перемоги, це на якийсь час відтерміновує ситуацію на фронті, але не вирішує проблем. Тому вони захищаються, вони готуються до оборони. Також передбачено додаткові 20 мільярдів для резервного фонду в гаманець і ще 16,5 мільярдів для потреб, зокрема, Мінцифри, МОН, МОЗ, таке інше. Ну, якщо збільшується фінансування за рахунок наших коштів, да, у нас от я перелічив, Нацгвардія воює, Головне управління розвідки, СБУ воює, то, можливо, варто нам створити і підрозділи Кабінету міністрів, Верховної Ради, Офісу президента, нарізати їм участки оборони на лінії боєзіткнення. Хай вони на ротаційній основі, як президент сказав, що треба налагодити ротацію, то залучайте, будь ласка, залучайте Кабінет міністрів, Офіс президента до оборони. Якщо ви під оборонними проектами, під виглядом оборони збільшуєте бюджети, то хай вони і воюють. Створюйте окремі підрозділи і на ротаційній основі хай вони воюють. Я не проти, я буду вимагати, може зробити знову петицію, але нашу петицію, ви знаєте, вони проігнорували, тому Зайво звертатися. Тим більше, от у нас є такі слуги народу, які говорять про те, що у ветеранів не має бути жодних пільг. Це слуга народу Дмитрій Гурін заявляє: ніяких безкоштовних проїздів, нульовим розмитненням автівок і іншого совка. От він не хоче совка, але хоче мати бронь, користується цією бронею. До речі ж, Зеленський звертався до депутатів, що вони теж мають іти на ротацію воювати. Це ж воїн Гурін пише. Те, що захист батьківщини обов'язок записано в Конституції. У мене інша присяга. Я так само служу народу України. Яка у нього інша присяга? Присяга дається народу на вірність України, українському народу, служити вірою, правдою, захищати його права та обов'язки. Яка у тебе інша присяга? Наголосив, що сам служить народу і прирівнюється свою діяльність до захисту батьківщини. То може йому і УБД отримає боєць. Оце ж аморальність, це от нікчемність, моральна занепад оцих, ну, просто невігласів. Які критерії ви можете виставляти до цивільного населення, якщо самі є моральними уродами? Ви маєте бути моральними авторитетами, лідерами, Зеленський колись про це говорив, а маєте моральних уродів, які ховаються за бронею, говорять, що у них інша присяга і що також захищають батьківщину. Хочете захищати батьківщину? Ще раз кажу, лінію нарізали, участок, і, будь ласка, продемонструйте, як ви вмієте. Ви профінансовані. Фінансування постійно збільшується за рахунок, знову ж таки, українців. Виконайте присягу. Присяга у всіх одна – захищати народ України. Ви на це були обрані і ви на це були поставлені. У нас інша присяга, ми також служимо. Ваше служіння – це знищення мотивації українців захищати таку державу, яка гирями повисла на нашій перемозі. Тому, на жаль, секвестра не відбулося державного бюджету, скорочення не відбулося. 51 трильйон, вони зараз, 51 мільярд, вибачаюсь, вони зараз розпіарять, що вони скоротили державний бюджет, збільшивши навантаження на боргові зобов'язання українців. Вони будуть повертати ці борги? Чи ми будемо і наші діти будуть повертати ці борги? На 250 мільярдів збільшили борги, на 50 мільярдів нібито зменшили видатки. І це будуть продавати нам за перемогу.
А всі, хто будуть критикувати, будуть називати рукою Кремля. Робити висновки вам. Що далі? Багато пишуть коментарі, що я там роблю не ті записи, що ми балаболи. В п'ятницю вийшла розмова про уряд. Олесь Доній разом з Анатолієм Якименко, Павлом Себастьяновичем, Юрієм Ковальчуком обговорювали. Дуже цікава, знову ж таки, розмова на каналі «7 кроків». Подивіться. Приходять в дописи і говорять, що ми нічого не робимо, ми балаболи. А ви читали опис? А ви ознайомилися з нашою ініціативою «7 кроків»? А ви її проголосували? Ви її підтримали розповсюдженням, загітували людей, щоб ця програма «7 кроків» стала програмою уряду. Щоб, як я говорив, вона звучала з кожної праски, з кожного чайника. Щоб Зеленському, Єрмаку, іншим, хто буде на керівних посадах, просто діватися було нікуди від вимог українського народу, єдиного суверену джерела влади. Українці є влада, і українці мають будувати народовладдя. Вони мають працювати тут і зараз над створенням народовладдя, реалізовувати програму Зеленського, який він обіцяв, з якою він йшов. Що він казав? Перший закон буде закон про народовладдя. Не буде законів. Всі обіцянки, які він обіцяв, він злив в унітаз. Аналізувати дії влади, критикувати, вимагати змін – це наш обов'язок. Ми контролери, ми влада, яка має контролювати і вимагати виконувати волю українського народу. А для цього ми маємо будувати самі інструменти впливу. Що таке ініціатива «7 кроків»? Це звернення на платформі Petition FBUA до українців з конкретним планом дій. Ми звертаємося до вас отримати вашу підтримку і суб'єктизувати цей план, що це воля українського народу. Отримавши цю підтримку, ми маємо вимагати у кожного чиновника виконання цього плану. Звичайно, ми можемо один одного гризти, говорити, що це не так, що треба по-іншому, а під цей час вони будуть грабувати вас, виносити останнє з вашого дому, змушувати вас іти в окопи і забовтувати Те, що вони мають робити. Виконання вимог 7 кроків – це шлях до перемоги. Чим довше ми будемо зволікати цього плану, тим більшу ціну ми заплатимо за нашу незалежність, за наш суверенітет і за нашу самостійність. Тому закликаю не зволікати, об'єднуватися і вимагати конкретних дій. Не оцю бутафорію, оцю кумедію, яку вчинили сьогоднішні можновладці, продаючи у нас інша присяга, ми також служимо. Кому вони служать? Тому думаємо, робимо висновки, підтримуємо інші ініціативи, які ведуть до перемоги, гуртуємося і робимо свою справу. Україна обов'язково переможе, якщо буде єдина в своєму прагненні мати власну країну, бути хазяєвами на цій землі і доручати управління якісним політикам, якісним управлінцям, які будуть підконтрольні і підзвітні українському народу. Слава Україні і разом до перемоги!